Привіт, це я. І в цьому відео я покажу, як зробити ось такий музичний центр, який автоматично буде змінювати платівки. Для початку ставимо викидач, який направлений вгору. Потім ось так лійку, яка направлена в цей викидач. Зверху на лійку програвач. Потім з цієї сторони лійку, яка направлена в цей програвач. Далі спостерігач, який дивиться на цю лійку. За спостерігачем будь-який твердий блок. А ось тут redstone пил. Додамо трохи декору. По бокам поставимо блоки деревини. А ось тут люк. Тепер лампу або будь-який інший твердий блок, на неї важіль. А з іншої сторони ось так червоний смолоскип. Взагалі важіль можна поставити на програвач і не використовувати червоний смолоскип, але в такому випадку буде відкриватися нижній люк. Для декору ще поставимо ось тут люки. І тепер зробимо стяг. Для цього заходимо в ткацький верстат, кладемо чорний стяг, ось такий візерунок і сірий барвник. Далі білий барвник і ось такий візерунок. Вішаємо їх по бокам. І ось тут ще додамо плити. Покласти платівки можна в ось цю нижню лійку, або ось тут ззаді. Тепер натискаємо на важіль, і все, наш програвач працює. І якщо ця пісня закінчиться, одразу вімкнеться наступна. А якщо натиснути на важіль, то ми його вимкнемо. Сподіваюсь, це відео було корисним. Поставте лайк, додайте в збереження та підпишіться на канал. Всім дякую за перегляд.